Виконувати відмовляєтесь, так я розумію? Так. Дякую. Ну, що ви хочете зробити з моїми особистими даними? Для чого вони вам? Для перевірки. Для перевірки чого? Можливо, ви в, розшуку. Можливо в розшуку я щось порушив. Порушили, вас має, у вас будь... має бути розшук, я скоїв якесь правопорушення, чи у вас що, немає чого документів. я Я вбив когось, украв щось, чи що, чого я вправо. Ви маєте документи, На звідки ми знаємо. Ви взагалі до мене звертайтеся. Ви хто? А ви хто? Ви хто? Ви хто? Ви хто? Я громадянин України. Ви я хто? Молодці. Ви хто? Сядьте в машину і я сидіть. Чуєш. та давай мені не розказуй, так. як мені сидіти. Давай не тикай мені, чуєш. Де хто такий? Ти військовий? Стаття 17 Конституції України. До побачення. Так ви хочете, щоб інші, е, інші закони виконували, а ви їх виконувати відмовляєтесь. Так, я розумію? На. Дякую. На. Ви хочете, щоб інші виконували закони Конституції, ну, а ви виконувати ви, хочете? Ви зупинили коштів. мене зв'язку з чим. Для перевірки у вас військово-публікове. Кажу, документ. немає. Ну, а ну, я ви, ви, я ви не вийшов повинні, в магазин вийшов. Ви Вони повинні у вас бути. Я йду в магазин. Резерв плюс. Я... Є резерв. -плюс. Покажіть резерв плюс. Для чого? Ну, ви зараз побачите мої персональні дані. Далі шок ви ж тільки що сказали, що ви можете що користуватися? Дозволяє я дозволяю, я я дозволяю передавати себе. свої персональні дані. Я дозволю Третій фотографувати особи. себе. Так ви можете мені не дозволяти це робити, я можу це зробити. Передайте мені особисті дані? Які? Та ви що, серйозно? Ви чуєте, що ви кажете? Ви зараз кажете про фотографію. Так. Да. Ну, ви сфоткали мене? Я можу вас фотографувати Все, без вашого передали? дозволу. Передали? Ні, та так. ви що. Серйозно. Так. Будь ласка, 18.3 виконайте. Виконати? Да, виконайте? Виконайте, будь ласка. Викон. Я знімати не буду, я себе знімаю. Та мені я себе знімаю. Грибенюк Андрій Миколаєвич, диктор Батурів. Ну, Ребенні вибачаюсь. Можна до повного До якого повного? Ну, з бумажечки витягніть. Тут вся інформація видно. Ні, що он, не, видно. Що не видно. Ну, що це посвідчення ваше. тік-ток війська. При чому тут Тік-Ток війська? Ну при тому. Ну переверніть, будь ласка, я себе тільки знімаю. Поліція. Де написано, що це ваше посвідчення? Має бути написано. Так. Да. Ні. Ну дивіться, ви хочете, щоб я? Виконував ваші вимоги. А ви їздите самі з порушеннями? Мені, ви без посвідчення їздите свого. Ви їздите з пропуском своїм. Я вам показав, Яким пропуском. Ну а що це таке? Ну там посвідчення немає. Посвідчення Все. Далі. Питання є якісь? Є. Ви мене затримуєте? Є. Ну, Представтесь, хто. Станіслав. Громадянин України, так. Так, далі. Що далі? Прізвище. Ну для чого? Ну, що ви будете робити з моїми персональними даними? Для чого вони вам? Чи в якому розшуку? -яком. В якому розшуку? Уточнюйте, будь ласка. Яка різниця, в якому? Будь-якому. Немає будь-якого. Є один розшук Які -які? на підставі рішення суду. Якщо я спокою якесь правопорушення. У вас є якісь підстави? думати, що я спокою правопорушення якесь. Має з собою документи, військово обліковані. Я вийшов в магазин. І... Що? Я йду в магазин. Що що ви вийшли? Де кожен громадянин України під час воєнного стану має з собою носити документи, що посвідчують. Ну кажу, немає. Ну, ну от ви порушник. Дома, ні. Що ні? Ну, ви ви будете ви складати порушені? протокол на мене? Хорошо, складайте протокол. Ви вже порушник? Добре, складайте протокол, якщо є порушення. Ну, ми зараз все будемо складати все це, добре. Бо, Ми повинні встановити вашу особу Все добре, встановлюйте особу Ну немає документів, немає нічого. Прізвище? Ну я зараз назву прізвище, він почує. Хто почув? Ну ну. ну. давайте ти, що факт денна. мені звітав, пішли. Ну, я ж не хочу, щоб ви були порушником, передавали мої персональні особисті дані. Правильно? Ну, кажи. Що, кажу. Ну, він не чує, кажу. Хорошо.